У нас і по списку, і так, хто підходить, всім ми даємо, нікому ми не відмовляємо у водичці. Це вода питна.
Новоіванівка – Нікопольський район. Централізованої питної тут не було ніколи. За нею їздили у райцентр і зливали в ось такі колодязі. Після підриву Каховки підвіз став неможливим. Рятують пункти видачі.
Мы сами из Донецкой области, город Красногоровка.
Ми з Донеччини, місто Красногорівка, це поряд із Мар'їнкою.
Это рядом с Марьинкой. Вы можете себе представлять, что там делается сейчас.
Ви можете уявити, що там зараз робиться?
Города практически нет.
Міста практично немає.
Вот.
Дуже дякуємо за воду.
Спасибо большое за воду.
Беру воду для своєї сім'ї. У мене зараз діти з Нікополя переїхали. Внучки ще двох років немає, внучок і син.
У Новоіванівці мешкає тисячу людей, третина з них – переселенці. На одну особу потрібно щонайменше тридцять літрів питної води на тиждень. Її нині зберігають в ось таких ємностях. Селищу їх надав фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund.
На наш старостат ми отримали е, три ємкості такі п'ятикубові, які нам досить сьогодні посприяли. Це колосальна допомога.
Найбільше від браку води потерпає Нікополь. На п'ятдесят п'ять тисяч населення, що залишилися в місті, потрібно близько семи тисяч кубів питної на тиждень. Носити воду тяжко, а жителям верхніх поверхів та пенсіонерам і поготів.
Покушать в туалет обязательно, потому что четвертый этаж.
Поїсти в туалет обов'язково. Четвертий поверх.
Постирать надо, обмыться.
Випрати одяг також треба, обмитися.
Вода нужна.
Важко, коли дітки маленькі, важко, коли тяжкохворі люди лежачі, яким треба багато води.
Нині в місті працюють тридцять пунктів видачі технічної та питної води. Її зберігають також в ємностях обсягом від одного до п'яти кубів.
З перших днів нам почали допомагати фонд Віктора Пінчука. Це були ємності для наповнювання води, також були надані транспортні засоби, які розвозили цю воду. Ми дуже вдячні за таке швидке реагування.
У Нікополі вже вдалося відновити централізоване водопостачання в третині міста. Жителі налаштовані оптимістично.
З початку війни я не виїжджала з міста, і ми вже дуже багато чого пережили: обстріли, відсутність світла, відсутність води.
Держава вже виділила півтора мільярда гривень на будівництво водогонів із Запоріжжя до Марганця, Нікополя, Покрова та громад. Це дозволить повернути району централізоване водопостачання. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.